Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Ділення раціональних чисел. П'ятий урок, займаємося цією справою. Все, що стосується знаків, ви вже тисячу раз повторювали і знаєте, це легко. Значно важче, коли ми працюємо з дробами, треба пам'ятати правила. І е, ось сьогодні ми з вами розв'язуємо такі текстові задачі чи завдання. З текстом теж працювати не всім вдається легко. Тому чим більше ми будемо тренуватися, тим більше напрацюємо навичок. Спробуйте самі. Прочитаємо разом зі мною. Із числами, ось ці, що дані, виконайте такі дії. Поділіть добуток найбільшого і найменшого з даних чисел на число мінус два. Найбільше з даних чисел роздивилися. Тут одне єдине додатнє, бачите? А додатнє більше, ніж від'ємне. Значить, найбільше тут одна десята. А найменше яке? Найменше те, що від'ємне і по модулю більше. Тобто ось це. Значить, нам потрібно одну десяту добуток, це ж помножити, одну десяту помножити на мінус три цілих сім десятих і цей добуток поділити на число мінус два. Коли ми так написали, то стає все значно легше. Запишемо це звичайним дробом. одна десята помножити на тридцять сім десятих і помножити на одну другу. Мінус на мінус стало плюс. Скорочувати нема чого. тридцять сім двохсотих. Ну, якщо е, є бажання, можна записати це і десятковим дробом тридцять сім поділити на двісті. Друге. Добуток додатного числа, додатне одна десята, і найбільшого з даних від'ємних чисел. Найбільше з даних від'ємних те, яке найближче до нуля, да? Оце воно, мінус дві треті. Добуток додатнього числа і найбільшого з даних від'ємних, мінус дві треті. Поділіть на число, протилежне до числа мінус чотири. Протилежне до числа мінус чотири – чотири. Тож у нас виходить одна десята помножити на мінус дві треті і поділити на чотири. Так само запишемо у вигляді звичайного дробу. одна десята помножити на дві треті І помножити на обернений одну четверту. Мінус написали перед дробом. Скоротимо два і десять, тут буде один, а тут буде п'ять. І у відповідь мінус одна шістдесята. Цікаво мені, справились ви? Так, було непросто, але можна. Наступна задача. Зупиняйте відео, читайте, думайте, включайте мозок, тренуйте його, як мишці, як м'язи. Тренуйте. Прочитаю я. Число чотири цілих шість десятих поділили на мінус три четвертих. Потім додали половину початкового числа і отримали х третіх. Запишемо це математичною мовою. Число чотири цілих шість десятих поділили на мінус три четвертих, потім додали половину початкового числа і отримали х третіх. Запишемо звичайними дробами. Тут мінус сорок шість десятих помножити на обернений чотири третіх плюс чотири цілих шість десятих поділити на два, дві цілих три десятих, двадцять три десятих, дорівнює х третіх. Ви знаєте, що у нас є право, властивість рівнянь, да? Є право помножити обидві частини або поділити на одне й те саме число. Нам зручно помножити на три, щоб звільнити х від до цього х поділити на три. Помножимо все, обидві частини рівняння на три. Тоді у нас буде перший оцей дріб, да, домножили на три, двадцять три десятих теж домножили на три, і х третіх домножили на три. три скоротилося, х залишився. Скоротимо тут трієчки. сорок шість помножимо на чотири і буде мінус сто вісімдесят чотири десятих плюс, тут теж помножили двадцять три на три, шістдесят дев'ять десятих, дорівнює х. Х дорівнює сто вісімдесят чотири ділене на десять – це вісімнадцять цілих чотири десятих, да, з мінусом, і шістдесят дев'ять десятих – це шість цілих дев'ять десятих. Додавання чисел з різними знаками. Поставили мінус і від вісімнадцяти цілих чотирьох десятих відняли шість цілих дев'ять десятих. Х дорівнює мінус одинадцять цілих п'ять десятих. І записали відповідь.
Безумовно, треба працювати. Завдання такі вже серйозні, треба до них підходити серйозно. Продовжимо тренування. Зупиняйте відео. Прочитаймо. Частка двох чисел дорівнює мінус двадцять п'ять. Знайдіть дільник, якщо ділене є найбільшим від'ємним цілим двоцифровим числом. Ви любите говорити «я нічого не розумію». Так от, для того, щоб розуміти, читайте декілька разів і е, повільно. Найбільше від'ємне ціле двоцифрове число. Що це? Мінус десять. Найбільше від'ємне ціле двоцифрове. Мінус десять. І воно ділене. Знайти дільник. Тоді нехай дільник х. І що ми маємо? Частка двох чисел. Ділене мінус десять, дільник х. Мінус десять поділити на х дорівнює мінус двадцять п'ять. Щоб знайти дільник, потрібно ділене поділити на частку. Ділене поділити на частку. Мінус на мінус плюс, десять поділити на двадцять п'ять, можна в стовпчик це зробити, а можна домножити, щоб в знаменнику було сто. сорок сотих, чотири десятих. Х дорівнює чотири десятих. Все, знайшли дільник нуль цілих чотири десятих. Ще потренуємося. Зупиняйте відео. Читаю. Число чотири цілих три п'ятих два рази ділили на мінус дві цілих п'ять десятих, а потім ще на модуль числа протилежного до різниці чисел. Яке число отримали? Ну, безумовно, мені теж спочатку не так уже і зрозуміло, але якщо повільно читати і писати математичною мовою те, що тут сказано, то все буде зрозуміло. Число чотири цілих три п'ятих два рази ділили на мінус два з половиною. Написала. Потім ще ділили, поділити на модуль числа протилежного, тобто мінус, до різниці, різницю беру в дужки. Різниця чисел дві цілих чотири сотих і мінус, тобто мінус мінус – це різниця, а це мінус числа. одна ціла шістнадцять сотих. Закрили дужки і модуль.
Тепер запишемо все, мені подобається звичайним дробом. чотири помножити на п'ять плюс три, двадцять три п'ятих, перший дріб. Поділити заміняємо на множення. Обернений до двадцять п'ять десятих – це десять двадцять п'ятих. Ще раз множити на десять двадцять п'ятих. Мінус на мінус – плюс. І ділити на модуль числа протилежного, тобто відняли. Відняли, то відняли, но мінус-мінус став плюсом. Да? дві цілих чотири сотих мінус-мінус плюс одна ціла шістнадцять сотих, три цілих двадцять сотих, три цілих дві десятих. І оцей мінус приписали до нього. Різниця додатня, а число протилежне ось таке. Але модуль цей мінус все одно не випустить. І буде у нас після скорочення, да, що у нас буде після скорочення? п'ять скоротили з десять, тут один, тут два. двадцять п'ять скоротили з десять, тут п'ять, тут два. І все, більш нічого не скорочується. Да? Виходить двадцять три, тут у нас п'ять, двадцять три, два, два, знизу п'ять, двадцять п'ять і помножити на десять тридцять других, переверну, обернений до тридцять два десятих, десять тридцять других. Будемо скорочувати двійки, скоротимо з тридцять два, да? два на два – чотири, і тридцять два поділити на чотири – вісім. п'ять поділити на п'ять і десять поділити на п'ять, два поділити на два і вісім поділити на два. І в чисельнику залишилось двадцять три, а в знаменнику двадцять п'ять помножити на чотири – сто. двадцять три сотих. Записали десятковим дробом нуль цілих двадцять три сотих. Відповідь. Сьогодні ми з вами розв'язували задачі високого рівня складності і, безумовно, що треба над ними трудитися. Попрацюйте ще, потренуйтесь над домашніми завданнями, будьте наполегливі. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!